Добрий день. 5 листопада. Ну, коли дуже багато пожнивних чи сидератів, робимо так. Ідуть диски і за ним глибокорозпушувач. Тобто тільки таким чином земля за 2 місяці не з'їла поживні рештки із-за того, що не було вологи. Була б волога, то питань не було, але на сьогодні такий стан. Трохи помучились, а потім поставили отак, в два сліда. Дискується і зразу глибокорихлим. Ну, тоді йде дуже непогано після цього такий прийом. Але на цьому кусочку двойні витрати. Сьогодні дуже хороший день, вітер уже ущух і ось уже нема тих туч, облаки, все гарно. Працюємо.